Як би ви вчинили, якби наступили в пустелі на міну, а навколо нікого немає, щоб вам допомогти? Ви на каналі Кінокадр. І сьогодні я вам розповім про фільм "Міна". Майк Стевіс, снайпер морської піхоти США, і його друг Томі Медісон, радист і спостерігач, перебувають на завданні в Північній Африці. Їм доручено усунути лідера терористів, однак щось пішло не за планом. Лідер терористів прибув на місце не один. На зустріч з ним приїхали бедуїни видавати заміж одну зі своїх дівчат. Майк вагається, він не впевнений, що це та людина, яка їм потрібна. Командування наполягає на усуненні, але Майк не спускає курок. У приціл потрапляють наречена з нареченим, а коли вони відходять у бік, Майк не може впізнати ціль. Думає, що це може бути інша людина. Він підіймає гвинтівку, щоб відповісти на заперечення Томі. Приціл відблискує на сонці. Це помічають охоронці терориста, відкривають вогонь, і напарникам доводиться тікати. Завдяки піщаній бурі вони йдуть з перестрілки живими. Майк і Томі зв'язуються з командуванням, і ті направляють їх на точку евакуації в село Берберів за кілька кілометрів від їхнього місця знаходження. Дорогою з'ясовується, що Томі чекає вдома маленький синочок, а в Майка дівчина, якій він так і не наважився освідчитись. Піщана буря відірвала знак "Обережно міни" і принесла під самі ноги Майку. Так само він знаходить іграшкового солдатика в піску. Проте Томі вирішив, що це старий знак і не варто звертати на нього увагу. Коли друзі переходять чергову рівнину, Томі підривається на міні, а Майк намагається його врятувати і наступає на інший снаряд. Він чує клацання детонатора і різко зупиняється. Томі відірвало ноги, він увесь у крові і нічого не розуміє. Майк вмовляє його вколоти морфін, щоб Томі міг дотягнутися до рюкзака з рацією. Він так і робить. Незважаючи на це, у Томі шок. Він не здатний ясно мислити. А тому в нього не виходить викликати підмогу. Не витримавши страждань, Томі стріляє собі в голову, але перед цим просить Майка вижити і сказати його синові, що Томі його любив. Майк у розпачі, він споруджує зі шнурків, сокирки і ремня від снайперської гвинтівки зачіп, яким підтягує собі рюкзак з рацією. Однак акумулятори рації сіли, а запасні батарейки в нагрудній кишені Томі. Він підключає рацію до сонячної панелі для підзарядки. Коли радіостанція поповнила заряд і увімкнулась, Майку вдається зв'язатися з начальством і доповісти про ситуацію. Командування повідомляє, що евакуювати Майка зможуть тільки через 52 години. Військові потрапили в перестрілку, тому не можуть прибути до місця евакуації негайно. Майк встановлює на годиннику зворотній відлік і готується чекати. У нього закінчується вода, залишається мало їжі, але це не головне з його проблем. З пустелі насувається чергова піщана буря. Майк поспіхом замотує обличчя захисною тканиною, впирається одним боком тіла в гвинтівку, встромлену в пісок. Іншою рукою тримає рюкзак із рацією. Однак піщана буря надто сильна. Він губить рюкзак, а коли пісок йде, Виявляє поруч із собою тіло Томі. З його кишені Майк дістає запасні акумулятори. Вода закінчилась, сонце нещадно пече. Майк втрачає останню надію. Він дістає пістолет, стріляє в повітря кілька разів, а потім приставляє ствол пістолета до скроні. У цей момент з'являється місцевий житель Бербер. Він просить його принести води і подати рацію з рюкзака. Посміявшись над становищем Майка, Бербер йде. Не бачачи іншого виходу, Майк мочиться в гідропак і вже готовий випити це. За пагорба з'являється маленька дівчина з фляжкою води. Вона віддає воду Майку і показує іграшкового солдатика, схожого на того, що Майк знайшов у пустелі. Майк просить її принести рацію, але дівчина мовчки тікає. Наближається довга холодна ніч. Сили вже покидають Майка. Якщо він засне або впаде від втоми, міна вибухне. Тож він розводить вогонь із сухих гілочок, що були неподалік, і намагається зігрітися. Посеред ночі, коли темрява стала особливо густою, у темряві розняться крики хижаків. Вони не дають Майку заснути навіть тоді, коли вогонь маленького вогнища згас. Майк починає відстрілюватись і навіть вбиває кілька тварин. Потім він запалює ліхтарик і бачить, як тіло Томі, яке весь час пролежало поруч, тягнуть голодні шакали. У темряві Майка відвідують видіння, спогади з його дитинства. Як батько бив матір, він навіть намагається битися з уявним батьком. Настає ранок. Майк ледь не валиться з ніг від втоми. До нього знову приходить Бербер. Він каже, що Майку пощастило, бо він пережив ніч із хижаками і досі не підірвався на міні. Він каже йому, що Майк повинен звільнитися, зробити крок вперед і йти. Але Майк сприймає це як знущання. У них зав'язується недовга бесіда. Майк просить Бербера принести йому рацію, і той, закінчивши філософствувати, виконує прохання, а потім іде. Годинник на спеці тягнеться занадто повільно. Майка відвідують галюцинації, видіння з минулого. Йому здається, що Томі ожив. Він встав із піску і почав говорити з Майком. Прийшла нова холодна і темна ніч, але цього разу у Майка немає вогню і сил, щоб боротися з хижаками. Шакали повільно наступають із темряви. Майк відстрілюється, поки не закінчуються патрони в пістолеті. Потім хижаки кидаються на нього, рвуть зубами руки, хапають за ноги. Свідомість Майка знову підкидає йому видіння з минулого, як він вступився за офіціантку в барі, здолавши чотирьох здорових рейнджерів, і як ця офіціантка пізніше стає його дівчиною. Прокинувшись, Майк зрозумів, що зарізав ножем усіх шакалів, які намагались його з'їсти. Томі, точніше його видіння, був із Майком усю ніч. На ранок рація знову заговорила. Командування повідомило, що військові затримуються і будуть тільки через 17 годин.
У розпачі Майк викинув годинник, за яким відстежував відлік часу до прибуття рятувальників. Йому стало здаватись, що він розмовляє з Дженні, своєю дівчиною. Він попросив у неї вибачення, сказав, що любить її, і почав відключатись. Але Бербер, який раптово з'явився, утримав його на ногах. Бербер обробив рани Майка, залишені хижаками, сказав, що той має триматись, що він щасливчик, раз досі живий. У Бербера з Майком нова бесіда. Під час неї Майк дізнається, що колись Бербер і сам підірвався на міні. Вони з донькою викопували їх із піску і продавали партизанам. Замість мінодетонаторів його донька ставила консервні банки. В одній з таких днів міна спрацювала, і дочка Бербера загинула, а сам він втратив ногу. Тепер замість неї дерев'яний протез. Бербер розповів, після ампутації ноги не хотів жити, але в той момент крайнього відчаю зрозумів, що має рухатися далі. Тепер у нього дружина і двоє дітей. Бербер дав зрозуміти, що Майк теж має стати вільним, має йти вперед. Він дає Майку якийсь напій, попереджаючи, що від нього почнуться видіння, але потім стане добре. Бербер іде, залишаючи знесиленого Майка на поталу своїм галюцинаціям. Майк знову бачить, як п'яний батько знову б'є його матір. Він намагається чинити опір, але сцена змінюється. Він переноситься в день знайомства з Дженні, б'ється з рейнджерами, потім бачить, як вони з Дженні сваряться, як він стає схожим на свого батька. Дженні чекає від нього пропозицію руки і серця, але Майк не помічає цього. Він уникає розмови про одруження. У його видіннях з'являється вмираюча мати на лікарняному ліжку. З галюцинацій Майка вривається голос військових по рації. Вони проїжджають за кілька кілометрів від нього на машинах. Вони готові забрати його, але він має подати сигнал. Однак, щоб дотягнутись до димової шашки, Майку потрібно зійти з міни. Він боїться зробити цей крок, вагається, а військові від'їжджають усе далі. Вони не можуть затриматись через терористів. У Майка стріляють в той самий момент, коли він готовий подати сигнал. Його оточили люди зі зброєю, але Майк ще не готовий здатись. Він відстрілюється зі снайперської гвинтівки, вбиває один за одним, поки не закінчуються патрони. Нарешті серед пісків з'являється видіння його батька. Він повільно наближається, начепивши на обличчя знайому усмішку. Майк наставляє на нього пістолет, але не в силах всадити кулю у видіння зі свого минулого. Зрозумівши, що готовий пробачити батька, Майк опускає пістолет. Батько підходить і обнімає його. Галюцинація зникає. Майк бачить, що машини військових від'їжджають ще далі. Він наважується зробити крок уперед. Майк сходить із міни, але та не вибухає. Ще не усвідомивши, що сталося, він обережно викопує міну і замість неї виявляє консервну банку, залишену донькою Бербера, а в ній іграшкового солдатика. Поранений і закривавлений Майк плаче від щастя, валиться на пісок і запалює димову шашку. Його помітили. До нього обережно Наближаються сапери через мінне поле. Його забирають, приводять до тями і відправляють на батьківщину. В аеропорту Майк разом з іншими військовими йде до своїх рідних. На ланцюжку, що висить на його шиї, поруч із військовим жетоном, де вказано особистий номер військовослужбовця та інші дані, висить іграшковий солдатик, якого донька Бербера залишила в банці на детонаторі. У натовпі зустрічаючих він помічає Дженні. Вона щаслива, що її коханий повернувся неушкоджений. Вона хоче обійняти Майка, але той зупиняється за крок від дівчини, дивиться їй в очі і стає на одно коліно, готовий зробити пропозицію. Якщо даний фільм вам сподобався, не забувайте коментувати та ставити вподобайки.